Компанія велика, тобто багато співробітників, багато підрозділів. Тобто, наприклад, є фінансовий директор, який відповідає за всю фінансову функцію в бізнесі. Фінансова функція в бізнесі в максимальному наборі включає 5 функцій. Це спланувати гроші, казначейська функція, і сплатити їх. Друге – побудувати облік та звітність. Третє – це зробити планування всієї діяльності. Четверте – це юридичні структури моделі і IT-екосистема, на якій пишуться, в якій записуються всі транзакції, весь облік будується. От і Михайло зайшов в компанію Діла і став фінансовим директором. Далі в нього є підрозділи: продаж, виробництво, закупівля, там якийсь бек-офіс, тобто спрощуємо. І він впровадив систему, що по основних напрямках є керівник напрямку, і в нього є свій міні-фінансовий директор. І оце є фінансовий бізнес.